Показую, як зробити такий красивий низ плаття, блузи, будь-якого виробу. Рапорт цього узору складає 6 петель. Отут 5 і оця шоста. Я буду показувати при круговому в'язанні. Нам треба спиці, нам треба пряжа. Ми звичайним способом набираємо, так, звідси не тягнеться, і звідси не хоче, а звідси хоче. Звичайним способом набираємо кількість петель, яка кратна 6, плюс одну для замикання коло. Я набираю 96 петель, це мені вистачить. Мені це буде на розмір 0,3 і навіть 3,6. Бачите, самий звичайний набір петель. Найзвичайніший. Я петлі вже набрала. Слідкуйте за тим, щоб полотно ніде не перекрутилося, бо буде неприємність така. І зараз нам треба з'єднати в'язання в коло. Я додала плюс одну петлю для цього. Так, витягнула. Все. І перший ряд просто пров'язую лицевими. В першому ряду, будь ласка, ще перерахуйте, чи вам вистачає петель. Повністю перший ряд лицьові петлі. У нас є перший пров'язаний ряд, це лицьовий. Другий круговий ряд, повністю всі петлі виворітні. Звичайним способом. І так до кінця ряду. І ось в третьому ряду ми приступаємо до вив'язування оцих отаких снопиків. Дивіться, яка схема. Перша петля лицьова. Далі в нас має бути ще 5 лицьових, але ми їх пров'яжемо таким чином. Ми накидаємо нитку, але робимо це тричі: 1, 2, 3, і тоді протягуємо сюди. Одна петля, 1, 2, 3, Друга петля. 1, 2, 3, третя петля. 1, 2, 3, четверта петля. 1, 2, 3, п'ята петля. Нитку підтягуйте, бо тікає. Далі знову проста лицьова. І далі повторюємо оцю от схему. Так, бачите, 2, 1, 2, 3, перша, 1, 2, 3, друга, 1, 2, 3, третя, 1, 2, 3, четверта, 1, 2, 3, п'ята. І далі починаємо новий рапорт. Вибачте, забула сказати, що рапорт складає 6 петель. Тобто число набору на цей візерунок має бути, саме в круговому в'язанні, має бути 6 петель. Так до кінця ряду. І от останній рапорт узору, лицьова, і знову раз, два, три, раз, два, три, вже дві, три, чотири і 5. Ряд закінчили. Так, тут не завадив би маркер, але ряд закінчили. Тепер починаємо наступний ряд. Це буде четвертий, перший, другий, третій. Зараз буде четвертий ряд, в якому будемо ці петлі розпускати. Будь ласка, дивіться уважно. Оцю, що ми пров'язували лицьовою, ми так і пров'язуємо її лицьовою. Далі у нас ідуть ці наші потрійні петлі. Ми їх на праву спицю таким чином скидаємо. Дивіться, хоп, розпустили, бачите? 2, 3, 4, 5. Ось наша наступна одинарна. Тепер що нам треба зробити? Бачите, ниточка вже стоїть перед нею, перед цими п'ятьма петлями. Нам треба ці 5 петель перекинути, ниточку обвити і знову 5 петель перекинути. Є.
Але я от дивлюся на візерунок і бачу, що в мене це обвиття має бути з іншого боку, тому не з того боку нитка, виявляється, була. Дівчата, вибачте. Значить, позаду. І тепер ми ці 5 петель знову перекинули сюди, ниточка, перекинули на ліву спицю, ниточка, знову перекинули, ще раз ниточка, і ще раз перекинули нитку і 5 петель перезняли. Є, обвиття відбулося. Тепер таке, як має бути. Підтягуємо. Наступна лицьова, як і було по узору. Давайте ще раз, тільки правильно. Так, одна, дві, три. Так, є 4, ага, і 5 є. Обвиваємо. Слідкуйте, щоб було 5 петель, не більше і не менше. Так, є. Бачимо, випрямляємо. Так, ще разочок. Знову випрямляємо. І тепер все, повертаємо на праву спицю і наступну лицьову лицьовою. І покажу ще разочок. Нитка за роботою. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер нитку перекидаємо, ой, ой-ой, ой-ой, наперед, перезнімаємо ці довгих 5 петель, повертаємо нитку, обкручуємо ще раз і ще раз, перекинули і далі знову лицьова і так до кінця ряду. Зустрінемося з вами в кінці ряду. Так, ось і з вами проводжу розпаковку останнього цього снопика цієї зірочки. Так, 5 штук зняті. Ще раз обвили.
Раз і обвили два. Є, воно на перший вигляд не гарне, але зараз гарне воно стане. Так, дивимось уважно. Бачимо, тут у нас що? Виворітна хвилька, так? Тому ми зараз будемо з вами в'язати виворітній ряд. Найзвичайнішим способом пров'язуємо усі петлі виворітними. Одразу кажу, що гарно стане трішки пізніше, коли вирівняється, коли перейдете далі на полотно. Тобто одразу воно таке гарненьке не буде. Ось уже трішечки щось вимальовується, так? Схоже, схоже. Все, і знову виворітні петлі. Всі петлі виворітні, ті, що були лицьові, ті, що були зняті, обвиті, всі петлі виворітні. Повністю. Бачите, воно потім отак от підтягується, відтягується, бачите, воно рівняється, стає красиве. Дивіться, в мене ряд дов'язаний. Бачите, уже проглядаються красиві візерунки, ця ниточка рівняється вище, нижче, як вам треба. І наступні ряди, бачите, я в цьому зразку, це не зразок, це буде верх до сарафанчика. Я пров'язала 4 ряди лицьовою гладдю, а потім почала візерунок, хоча цей узор красивий і без додаткового візерунка. Якщо далі буде просто гладь, теж буде гарненько. Далі просто лицьова гладь. Або за вашим бажанням.